Ох ти ж, бляха, ти муха.
Так.
Що?
Оборона пушка.
Я взагалі нічого не роблю.
Ти нічого не робиш, ти сука.
Напали на мене, бляха ти муха. Вони напали на мене, чувак. Я з дробаша їх завалив. Чесно. Напали на мене.
Скажи, як я маю в це повірити? Як?
Просто. Подивись на камерах, чесно.
Що там, що було?
Він на мене напав. Скільки вас тут, а ви знущаєтеся, бляха-муха. Дайте зробити вентиляцію. Те пізє, чуєш, жовтий? Це жорстко. Прийшов. Ух, я ледве відбився. Дивись. Фіолетовий напав на червоного, синій на зеленого, я завалив синього. Коротше, жорстко, капець.
І фіолетовий.
Але це все фігня.
Ага.
Ну ладно.